Канал Юний Ентузіаст і Собака вітає вас. Ми знаходимося зараз на нашому городі, але сьогоднішнім цвяхом програми буде не малина, а сьогодні буде ось така рослина, яка дає ось такі ягоди. Іванка вже три штуки з'їла. Я кажу, та що ти з'їла? Треба було хоч показати, що вже починається. От, може, у вас ще раніше почалася, в нас от тільки сьогодні, вчора ми не бачили, може і вчора ще була, але сьогодні вже точно бачимо, що вже червоніє. От. Але потребує поливу, тому ми прийняли таке рішення, про яке я згадував в минулому відео, здається, от, що будемо брати, звісно, це не основна наша плантація, отам, де я показував. Будемо брати ось цю крапельну стрічку сьогодні і пробувати її перекидати сюди, на полуницю. Звичайно, емітерами буде донизу, але вона не заб'ється, того що буде лежати на чистеньких листочках і капати. Всього нам понадобиться, як ти кажеш, скільки? Не знаєш? Так, нам всього треба буде... Так, от тут у нас закінчується. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім рядочків. Це буде класний тиск, коли я включу сім рядочків, бо зазвичай поливається вісім або дев'ять, а сім це буде нормально. І будемо поливати ось цю полуницю. Довжини тут буде аж занадто, тому полється тут ще й горох, який ми креативно дуже садили. От. Ну і все. Тільки єдина трудність, як ми її отак звідси оба, перекинемо, воно загнеться ж і може бути, що перетиснеться. Будемо якось так вирішувати цю проблему, пробувати перший раз, будемо, як воно вийде. От, зараз будемо пробувати. Ну, а поки йдемо в той кінець, брати крапельну стрічку, там від'єднувати, то я бачу, що малинка тут, де ми оприскували, вона, звичайно, не є такого е, насиченого, можна сказати, бурштинового чи пляшкового кольору. От, але вона вже і не така салатова, як була перед оприскуванням. Вона, ну, якби на пів тона темніша стала. І це радує. Це радує. Також, що я ще можу сказати про малину, що жука ніякого не бачу. Коли минулі рази я його бачив неозброєним оком, він лазив по малині, то зараз або він з якихось причин своїх суб'єктивних перестав їсти, або помогли препарати від Екобренд Україна. Ну а жука на малині поки що я не бачу. Поїджені листки, то вони ще поїджені від тоді, коли він їх інтенсивно їв. Так, тепер ми беремо крапельну стрічку.
І як мені отак зробити, щоб її не забити, не знаєте? Якщо я просто її буду сунути, ну болота нема, пилюка. Щоб просто отак буду сунути її за собою. Це не є якась делікатна в мене стрічка. Така чуть-чуть вона, ну чуть-чуть крепша, не сама найкрепша, а вісьмимілка. І зараз я її буду, буду туди класти. Якщо з нею щось станеться, я дізнаюся, через що з нею щось сталося. І відповідно про це дізнаються глядачі каналу Юний Ентузіаст. Пробую по-всякому. Так, звісно, було б добре емітерами сунути. Ой, да, треба... Зараз я переставлю, бо я емітерами суну донизу, якраз чіпляю всю землю. Треба мені її не так сунути. Звісно, було б добре, щоб хтось поміг. Треба сунути емітерами доверху. Ну, а як так? А як так зробиш? Та як є, так є. Іванка, треба трохи допомогти. Зара. Зара це скільки по часу? Що таке зара? Зара. На днях. <laughs> Точно не знаю. Зара це взагалі таке слово. Та не знаю, суну ленту, просто щоб не, вона не зачіпала землю і емітери не позабивалися.
Угу.
Але то вже пізно. Так.
Гарно виходить.
Бджоли працюють. Земля суха, капітально суха. До речі, зараз отако ходити босими ногами. Начитався, надивився, зараз такі ці от. Багато є, знаєте, повідомлень про те, що, е, як вони називаються, гадюки, змії всякі нападають на людей. Ну як нападають? Вони не нападають. Є небезпека з ними зустрітися. Так, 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 так. Отже, нам вистачить аж сюди, от до кінця. Аж можу на вужину прокласти, включити замість малини. Ось так будемо поливати. Тому що нам кажуть, що на цьому теж можна заробити на полуниці. Я думав, тут площа невелика тільки для себе, ну, але будемо пробувати, тому що <clears throat> Тому що ми сюди приїжджаємо, тратимо пальне, тратимо свій час. Якщо ми запланували їхати сюди, рахуй цілий день, ну це вже нічого іншого такого планувати не можна, півдня. Ми вже їдемо сюди. Тому це наша робота. Якщо ми ходимо на роботу, відповідно, має якось оплачуватися. Тому будемо намагатися зі всього витягувати оплату нашого часу і ресурсів, зі всього, що тут є. Що ви на це скажете? О, дивіться, яке сидить.
Диви, що виросло.
Ку-ку. Так, дивися, значить, ми можемо його змійкою пустити.
Ми можемо його тако трошечки, да?
Да, я теж так подумав. Значить, давай зараз я трошки виключу камеру, освободжу одну руку. Отак змійкою його пустимо, скільки вистачить. Тоді ще одного рядка, не, не наступного, а там через один чи через два. І будемо включати. Загинається воно отако, і там зачеплюється. Ну нічого. Там, дивися, там не тянеться мені, десь зачепилось. Та нічого, розмотаємо, то не нитка. Да. Потім поправимо. Давай спочатку розложимо, а потім вже поправимо, а потім аж включимо. Так, значить, дивіться, що вийшло. Отак йде з першого рядка. Один там пішов, бачите? От туди пішов, розвернувся, ось сюди пішов, тут розвернувся, і туди пішов, і розвернувся, і сюди вистачило. От. Думаю, ще одного рядочка завернемо і буде якраз вистачати. Але спочатку ми подивимося, зараз включимо одного рядка і подивимося, чи працює наша інженерна конструкція, щоб знати, чи тоді забирати цього рядка. Треба отут якось, щоб воно не, не перегнулося ніде. Ну зараз давай перекриваємо, тоді ми перекриваємо, ті перекрити, ті відкриваємо ми. От, і будемо включати. Зараз ми все підготуємо, включимо і покажемо, як воно працює. Включив я, але там, бачу, ніц нема. Він перекручений. Дуже лента крапельна, вона дуже легко її перегнути.
Так, делікатно.
Так, треба, знаєш, може більший радіус дати. Подивись, во, тут перегинається, во. Тут перегинається. Так більш заокруглено, щоб було. Зараз будемо поправляти. Дуже делікатно перегинається.
Капа, як кажуть тут. Тільки треба скрізь поправити, щоб скрізь капа. А тут щось ще не капа. Це значить, що десь там перегнулось. Конечно. Конечно, конечно, воно не буде капа. О. Дуже ювелірна робота. Все, глядачі, дуже марудна робота. Іванка того не витримала, пішла сапати. Вона такі роботи, що не вимагають терпіння, більше любить. А от дивіться, все нормально. Капа. В самому кінці теж зараз буде капа. Во, починається. Зараз отут очікуємо. Водичку. Чик, єсть. І там. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Зараз повітря вийде. Хоп. Є. Все. Дуже прекрасно, дуже добре. Отже, скільки в нас? Десь приблизно третинку площі ми одним рядочком. Ця більш така потужніша, звичайно, але ця молодша, ця старша за віком. Якщо нормально полуниця нам дасть, підрахуємо, скільки тут з одної сотки, який буде вихлоп, як кажуть, то будемо бачити, може будемо і ще садити. Побачимо. Якщо Бог дозволить, все буде добре. Так, все капає. Значить, йду я беру ще одного рядочка. Зараз в мене відкрито один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, я, мабуть, там йому тяжко, десь все-таки є якісь такі перегинчики, знаєте, не так рівненько, як тут магістраль лежить. Якісь перегинчики є, тому я пущу тільки сім рядочків, щоб був більший тиск. І буде поливатися малинка ця сторона. Там не поливаємо, бо там будемо сапати в рядку. От. А зараз візьму я тепер, мабуть, оцього рядочка і протягну сюди. І все, і тоді буду теж сапати. Отакі то справи. Яка у вас погода? В нас, бачите, яка погода? Отака дощ, дощ, дощ. Тобто не йде, а має бути, всі говорять, має бути, але його нема. І через то ми вчора нічого не поливали, помідори не підливали, ті, що після вчора садили, сьогодні підлили помідори. Все нормально, вони ще живі стояли, такі нормальненькі. Так що все гаразд, все капа, все працює. Я теж починаю зараз по тій самій схемі, зроблю ще змійкою одного рядочка і вперед. Клали ми з Іванкою ще змійкою одного рядочка. Звичайно, зараз ще треба його вирівняти, але для цього, щоб його, бачите, де вирівнювати, треба мені його відкрутити. Відкручую. Так, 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 пішла водичка, відразу буде видно, де перетиснутий. О.
Ось так. І так по всьому, по всій площі. Все, тепер в мене один полив на полуницю і на малину. Один той самий полив. Тут не вистачило трошки. Та й то заморока, що кожного разу, наприклад, там поливається ця сторона права, то поливається полуниця, може поливатися. От, наприклад, чи як робити, а потім назад її перекидати. Дуже заморочливо з тими перегинами всякими. У мене ще є крапельна стрічка, залишилася. У мене ще є краники, у мене ще все є. От, можна отут ще просвердлити пару дирок і пустити сюди. Тоді в мене буде, якщо ця буде поливатися, тоді мені прийдеться ділити на три частини поливу буде. Не на дві, так як зараз, а на три. Наприклад, поливається полуниця і поливається там, наприклад, якась там третя частина малини. А ще дві третіх малини буде в інші години поливатися. Отак, напевно, і зробимо найближчим часом, тому що не знаю, коли полуниця найбільше потребує вологи. Зараз, коли наливаються ягоди, формуються, я так думаю. От. По-любому треба це зробити. Просто тут вже буде не проїхати, не пройти. Одні е, шланги будуть лежати. Мотоблока прийдеться вже на плечах <laughs> носити, переносити. Ну нічого. Отаким чином ми поливаємо. Я думаю, що знаєте що? Думаю, зараз я перекрию одного рядочка, щоб був більший тиск туди, щоб поливалося сім, а не вісім. Отак. Чик. Все. Хай добре поливає, тому що вже є червона. Е, сьогодні в нас ну, ще два-три дня, і я думаю, якщо буде два-три дня, і вже першу полуницю прийдеться збирати і продавати. А це починаються цікаві дні. То все було тільки вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш. Можливо, нарешті почнуться якісь доходи. Можливо. До прибутків ще довго, тому що я казав, який зараз баланс. Мінус там, мінус багато. Хто не бачив, подивіться там попереднє відео. От, і через деякий час я знов скажу, який баланс є. От. Так що прибутків ще не буде, але доходи будуть. Ладно, починаємо сапати в рядку малину. Хто недавно приєднався до нашого каналу, то є такі сорти: Феномен, Glen Ample, Heritage, Joan Jay, а це все Полана. А А полуниця я не знаю, які сорти. Треба буде запитати. І тут в мене є малина, тут сортів п'ять-шість всяких різних. Просто вони без табличок і не зрозуміло. Коли вже поч... вони повністю піднімуться, ну то там в кінці приблизно я знаю, що там є полка. Там в самому кінці, здається. Чи полана, чи полка, не знаю. А тут різні всякі прирізні теж сорти, але не знаю які. Так що малина і полуниця. Дуже якісь цікаво мені стало про полуницю говорити, хочеться на неї теж якісь надії покладати. Ладно. Все, що буде відбуватися, всі плюси і мінуси буду висвічувати на цьому каналі, щоб ви також змогли якісь висновки для себе зробити. Ну, ми працюємо далі. Це що, твій дружбан чи ні? Ти, ти, ти що, не бачив камери? Того хто такий? Здорово. То ти нам дорогу перебігав? <laughs> Не зачіпай його, барбос, це наш друг. Він їсть всяких, може з'їсти того личинку хруща нам на городі. Не зачіпай його. Класно. Він собі десь тут, значить, має. А може й не тут. Він води просто хоче. Там є вода, біля крана. Давай, туди йди. Майже посапали всю малину в рядку до кінця. Гарніше виглядає, як посапана. Відкрили, хай поливається. От. Полуниця і малина. Сонце сідає. І ми, Іванка вже там збирає полуницю, вже їсть якусь напівзелену. <laughs> Але нічого. Все, я думаю, що наступні рази, наступні ролики вже будуть з червоною полуницею. Я так підозрюю. Ну, може, ще не наступний, а десь через один-два. Так що підписуйтесь на канал, тому що відеозвіти виходять майже кожного дня. Деколи тільки не виходять, а так в основному кожного дня. Зараз дуже насичене життя тут на нашій роботі, на нашій фірмі «Юний Ентузіаст». Кому цікаво, яких ми помилок допускаємося, чим займаємося, чи вдається нам на цьому заробити гроші. Підписуйтесь на канал, слідкуйте і будемо на зв'язку.